Marie Cooking. Вітаю всіх! Вівсяне печиво – смак знайомий нам з дитинства. Всі купують печиво в магазинах, а магазинне вівсяне печиво не завжди володіє хорошими якостями. Я дуже хочу поділитися з вами цим чудовим рецептом, сподіваючись, що ви приготуєте і відчуєте цей незабутній смак. Почнемо з вівсяних пластівців. Можна купити просто вівсяне борошно, але я роблю інакше. Вівсяні пластівці сто сімдесят грамів перебиваємо в борошно. Пластівці потрібні не твердого помолу, тобто ті, які варити три-п'ять хвилин. До вівсяного борошна всипаємо пшеничне борошно сто десять грамів. Додаємо розпушувач або соду одну чайну ложку, ванільний цукор пів чайної ложки, дрібку солі, корицю пів чайної ложки. Далі всипаємо цукор сто грамів. Все ретельно перемішуємо. Саме той неповторний смак вівсяного печива дає наступний крок. В чашу блендера всипте темні родзинки тридцять грамів. Влийте теплу воду шістдесят мілілітрів. Перебийте все блендером. Далі розтоплюємо вершкове масло вісімдесят грамів до рідкого стану. В гаряче масло додаємо мед одну чайну ложку, розмішуємо до однорідності. В суху суміш вливаємо масло з медом та родзинкову пасту. Все ретельно перемішуємо. Замішуємо тісто руками, воно не повинно липнути до рук. Відправляємо у морозильну камеру на п'ятнадцять хвилин. Деко для випікання застилаємо пергаментним папером, формуємо кульки з вівсяного тіста та викладаємо на пергаментний папір на відстані п'ять-сім сантиметрів один від одного. Печиво при випіканні значно збільшиться в розмірах. Друзі, не забувайте писати в коментарях ваші результати, яким вийшло ваше печиво. Обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Печиво випікаємо при ста вісімдесяти градусах за Цельсієм дванадцять хвилин. Одразу після випікання печиво буде дуже м'яке, тож головне дайте йому хвилин десять охолонути. Загалом з усієї маси виходить дванадцять-тринадцять штук вівсяного печива. Раджу тримати порцію цього тіста у морозилці. Якщо захочеться чогось солоденького, розморозьте тісто і випікайте печиво. Готуйте вдома смачно та з любов'ю. Смачного!